Так, знімаємо цю миску. Гаряча падлюка. Так, і от так от виглядає наш плов. Зараз ми його будемо викладати на ляган. Но тут є теж своя методика. Тарік, ти може з того боку стань? І ми зараз вам покажемо, як це правильно робиться. Може, це ближче ще сюди? Ну, коротше говоря, це робиться таким чином. Отак от. М'яско окремо ми беремо. Рис ми отак от викладаємо, підтрушуємо, щоб він схватив повітря. От. Окремо ми відкладаємо чесничок і окремо ми відкладаємо м'ясо.